Добрий день, з вами знову Sweetlo. І, як ви вже бачите, що ми будемо сьогодні грати. Якщо ви не знаєте англійською, англійською, то це перекладається як їзда на вагонетках в сімнадцять вагітних гієн. Буде обзор на <laughs> їзду в вагонетках в сімнадцять вагітних гієн. Чого їх сімнадцять? Чого вони обов'язково мають бути вагітними? Я не знаю. Але я вже бачу, які, як будуть виглядати ці от гієни їхні. Ну давайте. No! Що? Е, так, ну я є. Ну тут є вагонетки. О! Вагітна гієна. Я бачу вагітну гієну. Oh my goodness. Вагітна гієна. Хочу доїхати до вагітної гієни. Мені точно треба доїхати до вагітної гієни. Oh my God. Так, сьогодні. Так, любі коментарі, сьогодні нам обов'язково треба доїхати до вагітної гієни, інакше нас з'їсть оцей хам'як. <laughs> Боже, що я роблю? Так, давайте заспавним цю от карту, майн-карту. Опа! І що? Їх, їдем. І що, як їхати? Як їхати, алло? А, включи. О, я поїхав, стоп, повільніше, повільніше. І що, і ми просто їдемо. В чому прикол? Ой. Стоп, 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 стоп! Зуп... Як зупинитись? Останови. А, а, що я перелетів? Класно, дуже радий. Тут ще хтось іде. Якісь чубрики. Ой, капець тут. <laughs> Що я роблю? На що я граю в цю ерунду? Так. Ну. Бумбокс, що це таке? Адмін. А, я випав, чого я випав? Мене скинули. Що? Що це було? Чекай. Е-е. Давайте ще тут поспа... поспавнимося. Загубився такий чоловічок. Де такий чоловічок може бути? Не знаю. Чекай, я хочу подивитися, що тут є. А! Що? Що? Я думав, це буде. Я думав, я, я, я поїду в сімнадцять вагітних гієн, а не в Backrooms. Що? Що? Що це таке? І що я тут маю робити? Я не знаю.
Це... Що це таке? Що це? Ну давайте підемо, пройдемо це, я не знаю. А! На мене напали. Капець. Капець. У. Йоші. Годжіджі Йоші. Піу, Йоші. Класно. Ну давайте я теж хочу поїхати. Я хочу, я хочу заїхати в сімнадцять вагітних гієн. Ви що думав? Стоп, це хто в тюрмі? Хто то? Я не бачу, хто то. Стоп. Що оце отаке? Капець, я не можу спринтити. Не рухати. Чекай, хочу подивитися, хто це. Добрий день, хто ви? Планктон? Ні, це кіт. Я думаю, це такий планктон, що каже. Щось типу таке. Кіт, давайте відкриємо. Кіт, ти маму мав?
Кіт, ти маму мав, а тата мав?
Не рухати. Окей, ми це не будемо рухати. Ми підемо в той будинок. Закрити. Закрили двері. Нічого собі. Big gameplay. А чого тут дві гієни? Мало бути сімнадцять. Окей. Ну, йдемо в будинок, подивимося, що це за будинок. Тут, тут тонко треба йти. О, по... побігли, побігли, побігли. Що це за гра? Чого отам от дерево на даху? І що? Скібіді туалет зараз буде, ні? Ні, це просто туалет. Що? Вау, сижу в ту... на туалеті, дивлюсь в стінку. Що це таке? Дуже класно. А що це не скібіді туалет? Я би хотів, щоб це був скібіді туалет, я заходжу в хату, він розвертається такий. Скібіді топ-топ-топ, yes, yes. Капець, тепер назад треба. Стоп, я хочу випасти. Місяць? Це... Це аплікація на роботу. Класно. Класно. Що? Ейч ді це щоб бачити краще гієн, чи що? Окей.
Шо я роблю? Поїхали! Поїхали до вагітних гієн. Стоп, я мусив доторкнутися до того, що каже не торкатись. Чекайте, чекайте. Наглость. Ай! А. Навіть не могли щось круте зробити, просто зробили, щоб убивалося. Ну, давайте я поїду. Запускаємося. А як зупинятися? А, це швидкість. А, а, поняв. А виключатись? Виключатись воно не може. Окей, зрозумів. Давайте гнати поки що. Що ти? До мене чорт присів. Чорт, наглость. Що ти робиш? Що? А, та... Блін, чорт, наглость сів. О. Чорт. Нащо мені чорт? Я, я хочу сам поїхати. Чорт. На. От наглость, що він став і, і не, не, не пропускає нікого. От наглость, ну що це таке? Ну стали, не можу вже в сімнадцять вагітних гієн доїхати. Ой, боже, боже. Що? Я падаю. Ні, я упав. Капець. Що це таке? Я хочу сам поїхати без чортів всяких. Ну що це таке? Ну взяв, полетів. Наглость в сімнадцять вагітних гієн. Я що маю робити? Стоп, в мене є інвентар. Чекай. Я не знаю, як це кнопка. А, ю! Я не знаю, як ту кнопку натискати. Так, Ізя. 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 Так. Сніговик. Сніг. Що? Без ноги якийсь чубрик. Фурі. От що він мені на... Що? Він мені натис... понатискав цих штучок, щоб я не міг доїхати до вагітних гієн. Ну тепер блокують мене. Капець. Ну давайте доїдьте вже. От, о, я поїхав, я поїхав. <laughs> Я поїхав до вагітних гієн. Ура, ура, ура! Найкращий, це найкращий день в моєму житті. Я, я їду до вагітних гієн на літаючій вагонетці. Oh my God. Oh my God. А! О, поїхали до вагітних гієн. А! А, що? Летим, летим. Стоп. Стоп, я стану. Ей! Хух, хух. То добре. Тут ще можна провалюватись в оті штучки, так що я...
Так. Я вже майже до вагітних гієн добрався. І навіть не на цьому, не на... Що ти летаєш тут? Світишся мені тут. Я тут іду в вагітну гієну. А, що ти мене? Ти мене осліплюєш нагло. Що це ти робиш? Що це ти? Що? Я не бачу. Що ти така огромна? Щундра. Все, я побіг від неї. О, ще одна гієна тільки що заспала. Чого я білий? А! Машина. Чого там машина? Одним словом, ми побачили. Стоп, я хочу подивитися, що в, в, реально в гієнах. Я... Одним словом, я це вирішу зараз, що буде. Я доїду до гієни і тоді побачимось. Я не зміг туди дойти назад до вагітної гієни. І тому все, що я можу сказати, це до побачення. До побачення.